Здоровенькі були. А ви хто такі? А? А хто ви? Представтесь, будь ласка. Хлопче, ти молодий чи старий, як я? Ану, ану, ану. Хлопці, що ви стоїте, окружайте його, стоїте, дивитесь, ну.
Зараз гранату достає, під себе кидає.
О, розумний хлопець, а що в тебе є? Цікаве щось, ні? А звідки йдеш? А можна поцікавитись, як тебе звати?
<laughs> Два діда кагібіста, да?
Я поняв, ти німенький, походу, да? Може, в аномалію попав, ні? Да? А, ну ладно, ладно. Ну йди там, отамо в селі є якийсь мужик, він наливає 100 грам, і ти здоровий, як бик стаєш. Іди, ну, налий собі трохи. Все, давай, давай, удачі, удачі тобі.